«Радуга» пішла на дим. Ще один російський оборонний завод випарувався в небо. Зовсім неподалік від серця Росії, всього 120 кілометрів від Москви, палав об'єкт, який ще вчора з гордістю називали Державне машинобудівне конструкторське бюро «Радуга». Сьогодні ж це просто теплий попіл російського військово-промислового комплексу. Бюро, яке спеціалізувалося на створенні крилатих ракет, раптово саме дало зразок ефективного зльоту. Без запуску, без команд, просто вгору, як феєрверк провалу. Очевидно, «Радуга» вирішила нарешті відповідати своїй назві, заграла усіма барвами полум'я, від апокаліптичного помаранчевого до остаточного чорного. Така собі веселка кремлівського оптимізму. Горить конструкторське бюро, тепліше на душі. Особливо, якщо врахувати, що саме тут народжувалися ті самі високоточні шматки смерті, що летіли в українські міста, школи, лікарні. Символічно установу, яка творила війну, здолав вогонь. Чи то доля, чи то самопідпал, чи то куріння в недозволеному місці. Історія змовчить, а результат промовистий. ГоритьРадуга, іде димом слава російського зброї. І якщо це, за словами кремлівських медіа, технічне задимлення, то дуже хочеться побажати ще більше таких задимлень по всій карті Російської Федерації.